двадцять четвертий розділ. Звичайно, читаючи Старий Заповіт, ми можемо зустрітися з певними речами, які Христос говорив, що їх дотримувати в Христі не потрібно. Але читаючи той же самий Старий Заповіт, ми зустрічаємо дуже багато речей, які перенесені в Новий Заповіт, яких не міняв Син Божий. Вони актуальні і тепер. Як Мойсей говорив шанувати батька й матір, так і Христос говорить. Тому є багато речей, які Христос не змінив. В тому числі в книзі Сираха є дуже багато корисних порад, які практичні, які пригодяться в житті для християнина. двадцять четвертий розділ книги Сираха. Премудрість прославить себе і серед народу свого буде звеличена. У церкві Всевишнього вона відкриє уста свої і перед воїнством його буде прославляти себе. Я вийшла з уст Всевишнього і, подібно до хмари, покрила землю. Я поставила скинію на висоті, і престіл мій у стовпі хмарному. Я одна обійшла коло небесне і ходила у глибині безодні, у хвилях моря і по всій землі, і у всякому народі та племені мала я володіння. Між усіма ними я шукала заспокоєння, і у чиїй спадщині оселитися мені. Тоді Творець усіх повелів мені, і той, хто породив мене, указав мене, мені спокійне житло, і сказав: оселися в Якові і прийми спадщину в Ізраїлі. До цього місця, до десятого вірша. Божа премудрість, там в цих віршах сказано, що вона зустрічалася в народах. В кожному народі ця премудрість зустрічалася. Як ви думаєте, в якому вигляді? В мудрих людях? Чи е, от написано, Бог премудрістю все сотворив? Тобто Божа мудрість була, тобто Творець щось зробив серед цих народів, чи мудрі люди були серед всіх народів, незважаючи на те, що вони не були якби в числі Божого народу, як ви вважаєте? От Бог мудрістю основав землю, Бог мудрістю, е, каже, повісив землю ні на чому. Ось планета висить в повітрі, але вона не падає. І Господь каже, що Він премудрістю своєю це зробив. Так, і, і каже далі, що премудрість шукала, де б їй оселитися. І вона оселилася в певному народі, в Ізраїлі. Якщо сьогодні взяти всіх лауреатів Нобелівської премії, то найбільше, напевно, євреїв.
професорів, докторів, вчених, ну, в цьому народі немало. Немало. Це особливий народ, якого вибрав Бог і наділив великою мудрістю. Саме з цього народу пророки всі, саме з цього народу Син Божий. А сьогодні ми привиті, привиті також до Божого народу. Ми також духовний Ізраїль. І Бог сьогодні християн також умудряє. І сьогодні християни є теж в числі мудрих людей. Чому мудрі? Бо Бог казав, що в цьому буде ваша мудрість, коли ви будете дотримуватися слів Господніх. Коли ти живеш так, як каже Бог, ти стаєш мудрим, бо Бог дає мудрі поради. І ти стаєш мудрим. Тоді це був Ізраїль, єдиний народ. Сьогодні всі, хто повірили в живого Бога, вони доповняють число тих людей, з якими працює Божа мудрість. Сьогодні в цьому числі і ми, над якими працює Господь. Якщо ти робиш те, що каже Бог, ти мудра людина. Бог тебе піднімає над іншими людьми, коли, коли ти робиш так, як каже Бог. Ти ніколи не будеш п'яний валятися на вулиці, над тобою ніколи не посміються. Коли Бог каже, як сіли за стіл їсти, не накидайся перший на їжу. І коли вже всі поїли, не продовжуй їсти. І ось такі, даже такі життєві поради, коли ти чітко дотримуєшся того, що Бог вчить, люди за тобою збоку дивляться і кажуть, так, це мудра людина. А чому мудра? Бо слухає Бога. Слухає Бога. Тоді це був Ізраїль, а сьогодні і ми в цьому числі. Раніше віку від початку він породив мене, я не помру повіки. Я служила перед ним у святій скинії і так утвердилася в Сіоні. Він дав мені також спокій в улюбленому місті, і у Єрусалимі влада моя. І вкорінилася я у прославленому народі, у спадкоємному наділі Господа. Я піднеслася, як кедр на Ливані, і як кипарис на горах Ермонських. Я піднеслася, як пальма в Енгаді, і як рожеві кущі в Єрихоні. Я, як красива олива в долині, і як платан піднеслася. Як кориця я спалав, я виточила ароматний запах, і як відмінна смирна поширила пахощі, як халвані онікс, і стакті, як пахощі ладану в скинії. Я розпростерла свої віти, як теревинф, і віти мої віти слави і благодаті. Я, як виноградна лоза, що виточує благодаті, квіти мої плід слави і багатства. Приступіть до мене, хто бажає мене, і насичуйтеся плодами моїми, бо спогад про мене солодший за мед, і володіння мною приємніше за медовий стільник. Ті, що споживають мене, ще будуть жадати, і ті, що п'ють мене, ще будуть відчувати жагу. Хто слухає мене, не посоромиться, і хто трудиться зі мною, не згрішить. До цього місця.
Пам'ятаєте, у сто вісімнадцятому псалмі є сказані такі слова, де Давид каже, що коли я дотримуюсь твоїх законів, то ти зробив мене цим мудрішим від старців. Він молода людина, однак він каже, ти зробив мене мудріший навіть за старців. Чому? Бо я дотримуюсь слів твоїх. Маленька дитина, дотримуючи Слова Божого, мудріша, як людина похилого віку, яка грішить. Малий може бути розумніший від старого, коли старий не дотримується Слова Божого, а малий дотримується. І, як ви пам'ятаєте, у притчах написано, що більше всього шукайте мудрості, найперше мудрості, тому що вона тебе підніме, вона тебе прославить. Ти будеш у славі, ти не будеш ніколи у безчесті, коли тебе буде наповняти мудрість Божа. От тому е, Бог радить набувати мудрість у Бога, в Бога, не у світі. Бо світська, каже Павло до Коринтян, що мудрість цього світу є безумство перед Богом. Безумство. Людина вчена, людина знає багато технічних питань, а от елементарних питань, як вести себе в суспільстві, вона не знає. Хоча вчена, придумала там якесь досягнення має велике, а елементарного такого не знає. На жаль. двадцять п'ятий вірш. Усе це книга завіту Бога Всевишнього. Закон, який заповів Мойсей як спадщину сонмам Якова. Він насичує мудрістю, як Фісони, як тигр у дні новин. У дні новин. Він наповнює розумом, як Єфрат, і як Йордан у дні жнив. Він розливає вчення, як світло, і як Гіон у час збирання винограду. Перша людина не досягла повного пізнання її, не дослідить її також і остання. Бо думки її повніші за море, і наміри її глибші за велику безодню. І я, як канал з ріки, і як водопровід, вийшла в рай. Я сказала, полю мій сад і напою мої грядки. І ось канал мій зробився рікою, і ріка моя зробилася морем. І буду я сяяти вченням, як ранкове світло, і далеко виявлю його, і буду я виливати вчення, як пророцтво, і залишу його в роди вічні. Бачити, що я трудився не для себе одного, але для всіх, хто шукає премудрості. Знаєте, по цьому розділі він так, цей розділ описаний так по, е, по близькосхідному, так? Поетично. І його скільки років не читай, нічого не запам'ятаєш. Знаєте, така красива гра слів, тому я на цьому розділі не буду зупинятися, бо ну, це важко запам'ятати, і воно якби нема таких щоденних коренів. Смисл один – шукай мудрості, вона тебе підніме, вона дасть тобі авторитет між людьми, вона дасть тобі спасіння. Все. Я хочу більше на таких розділах зосередитися, де є прямі поради, як себе вести. Надіюсь, що слідуючий розділ саме такий.